Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa & Transport. Доброго, недоброго ранку. Сьогодні, 11 липня, росіяни знову атакували Одеську область, в тому числі вони атакували портову інфраструктуру і таким чином фактично повністю вийшли з всіх зернових домовленостей. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни здійснили масову атаку дронами камікадзе всього півдня України, і більшість з запущених росіянами 28 дронів типу «Шахед» були спрямовані на Одеську область. З цих 28 дронів загалом було збито 26, в тому числі 22 у зоні відповідальності оперативного командування «Південь», яке охоплює Херсонську, Миколаївську, Одеську та інші області. Із цих 22 збитих на півдні дронів камікадзе більшість були збиті саме над околицями Одеси, де ворог, за повідомленням знову ж таки оперативного командування «Південь», спробував атакувати саме портову інфраструктуру одного з зернових терміналів портів Великої Одеси. З цих 22 збитих дронів уламки деяких з них пошкодили портову інфраструктуру, в тому числі зернові термінали, сталася пожежа, яку оперативно загасили. Окрім того, два дрони, які не були збиті, вони влучили у адміністративну будівлю одного з портів біля Одеси. Таким чином, ми бачимо, що росіяни атакували саме портову, саме зернову інфраструктуру. Це те, що вони зобов'язувалися не атакувати за зерновими домовленостями. І Росія, якщо зобов'язується щось не робити, це значить, що вона обов'язково це зробить. Тобто, якщо Росія зобов'язалася не нападати на торгівельні судна, вона обов'язково нападе. Якщо Росія зобов'язалася не атакувати портову інфраструктуру, вона обов'язково завдасть по ній удар. Це загалом було ще пов'язано з тим, що Росія намагалася з 17-18 липня вийти взагалі з усіх зернових домовленостей, які передбачають те, що Росія не буде атакувати портову інфраструктуру, і Росія не буде атакувати ті торгівельні судна, які йдуть до портів Одеси, Чорноморська та Південного під завантаження українською аграрною продукцією, і потім будуть йти вже завантажені з наших портів через безпечний коридор у напрямку Румунії та далі до протоки Босфор. Після того, як Росія не виявила бажання приймати участь далі у цій угоді тристоронній, з одного боку Росія, Туреччина, ООН, з іншого боку Україна, Туреччина, ООН, то за підсумками недавнього візиту президента України до Туреччини, турецький президент Ердоган заявив, що у будь-якому випадку, незалежно від позиції Росії, зернова угода буде подовжена і торгівельні судна, безпеку судноплавства у Чорному морі взагалі Буде захищати турецький флот тим чи іншим способом, або забезпечивши такий собі спокійний коридор для судноплавства, або безпосередньо супроводжуючи конвої з торгівельними суднами. Але, як я передбачав раніше, коли аналізували цей візит Зеленського до Туреччини, росіяни почали атакувати портову інфраструктуру. Також, крім того, слід зазначити, що за минулу добу було збито ще 8 розвідувальних та ударних російських дронів інших типів, не шахедів, а також було збито один з російських ударних вертольотів. Тобто росіяни завдають ударів з повітря і несуть дуже великі втрати при цьому у повітрі. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!